Вибираючи мультфільм для розвитку мовлення, варто звернути увагу на чітку вимову, на повільний темп мовлення, на якісний сюжет. Назву кілька хороших варіантів. Світ Карла. Чітка вимова, багато описових слів. Бебі Ейнштейн розвиває слухове сприйняття та увагу. Казки Уляни. Якісна українська вимова, казкові історії. Пес Патрон сучасний, цікавий і з гарною українською вимовою. Дора мандрівниця допомагає запам'ятати нові слова через повторення. Софія Прекрасна. Гарний темп мовлення, вчить доброті та комунікації. Лепетуни. Навчальні мультфільми для розвитку мовлення українською. Головне – переглядайте разом з дитиною. Обговорюйте сюжет. Запитуйте, про що був мультфільм? Що тобі в ньому сподобалося? Це закріплює нові слова та розвиває мовлення. А які мультфільми сподобалися вашій дитині?